Нещодавно хлопці з дизайн-студії buro brainstorm поділилися з нами своїми ноу-хау. Пост по 7 крутих способів зробити інтер'єр не тільки функціональним, але й дійсно комфортним для життя, вийшов на нашому сайті в топ найбільш читаних. Ми вирішили не зволікати і разом з дизайнерами склали новий шорт-лист дизайн-хаків, які кардинально змінять побут. Якщо ви замислюєтеся над ремонтом, це хороша можливість запроектувати ці ідеї в альбом для будівельної бригади. Buro brainstorm проектує і будує інтер'єри в стилі контемпорарі з акцентом на функціональність кожного сантиметра і практичні рішення поза часом. Хлопців надихають райони Манхеттена, Сого і Трібеца і захоплюють чесність цін в Ікеа. Один дилема вентилятора. Вентилятор в санвузлі – це вкрай корисна річ, він витягує зайву вологу, але якщо включати його окремою клавішею, часто забуваєш вимикати, ресурс моторчика швидко себе вичерпує. А якщо підключити його в один ланцюг до світильників, він включається і дзищить кожен раз, коли загоряється світло, а це не завжди приємно. Що ж робити? Ми придумали просте рішення: вентилятор з таймером вимкнення плюс клавіша замість класичного вимикача. Клік, і вона повертається у вихідне положення, як на дверному дзвінку. Тепер, якщо вам потрібно витягнути зайву вологу, ви натискаєте клавішу, і вона запускає вентилятор, останній відпрацює свої 7-10 х, в залежності від настройки і сам вимкнеться. Не потрібно тримати в голові питання, а вимкнули ви або ваші гості вентилятор. Два найпопулярніші розетки в xxi столітті. Ми провели невелике дослідження і з'ясували, що в наших проектах під ключ одні з найбільш часто використовуваних розетки на схилах вікон. Це не стало сюрпризом, тому що в сучасній квартирі знайдеться безліч самих різних зарядних пристроїв, тенденція в наявності. Розетки на висоті 25 см від підлоги потихеньку поступаються місцем таким рішенням, як розетки на віконних схилах, особливо в невеликих квартирах. 3 см вирішують. Многі, ми не знаємо, хто придумав стандартні висоти для кухні та раковини, але в різних країнах світу показники відрізняються. Особисто ми рекомендуємо робити кухонну стільницю на рівні 90-94 см від підлоги, що трохи вище загальноприйнятих в Україні 85-86 см. Також має сенс трохи підняти рівень раковини в санвузлі до 90 см, якщо у вас є можливість поставити пральну машинку трохи вище, тобто зробити невеликий подіум. Дійте, не роздумуючи. Завантажувати машинку буде набагато зручніше, а внизу можна розмістити бак для білизни та інші дрібниці. Відразу скажемо, такий подіум повинен бути правильно збудований, щоб витримати вагу і вібрацію при віджиманні. А ще передбачте невеликі куточки, щоб мінімізувати ризики того, що пральна машинка вирішить стрибнути вниз. 4. Ребрендинг квартири або новий сезон. Пори року змінюють один одного. І навіть телеканали відкривають нові сезони у вересні. А як же ваш інтер'єр?
Погодьтеся, було б здорово змінювати колірну гамму один-два рази на рік, зустрічати настання зимових свят, змінюватися до весни. Для цього можна использовать декор і текстиль. Інший варіант – закласти в проект меблів стеклянні двері, наприклад, з ІКЕА. Якщо вставити в них шпалери, колірний настрій кімнати зміниться в одну мить. В цьому випадку головне, щоб общая площадь була великою, ми використовували такі двері в шафі в коридорі, і за рахунок довжини майже в 5 метрів ефект вийшов дуже вражаючий. 5. Сушильний автомат чи ні білизняним мотузкам. Новинки в комп'ютерах і смартфонах заповнюють наше життя дуже швидко, тому що термін служби цих пристроїв всього кілька років, а ремонт люди роблять набагато рідше, тому сучасні і дуже зручні домашні гаджети і рішення повільно проникають в наше життя. Чи чули ви про сушильні автомати? Вони в буквальному сенсі рятують квартиру і балкон від розвішеного білизни на мотузках. Не вірте, що сушарки псують білизну, це говорять ті, хто не знайомий з сучасними пристроями, і сушарка може бути розміщена прямо над пральною машиною, що дуже зручно і не вимагає дуже багато місця. 6. Справжній звук навколо. Або мультирум-система sonos, якщо ви любите музику так, як любимо її ми, але при цьому не хочете тягнути по квартирі дорогі і складні дроти і комунікації. Зверніть увагу на сучасні бездротові мультирум-системи, наш фаворит – це, звичайно, HiFi система sonos, яка поки не дуже широко відома в Україні. Sonos дозволить вам отримати дуже якісний звук в будь-якій точці квартири і при цьому вимагає тільки саму звичайну розетку 220 вольт в місці підключення чергової колонки. Дуже зручно, що сама система схожа на конструктор. Почавши з одного-двох модулів колонок, ви зможете додавати нові самостійні компоненти, і ваші друзі завжди будуть знати, що подарувати вам на день народження. Наша приватна думка, що sonos по-справжньому звучить тільки тоді, коли в системі з'являється сабвуфер sonos Sub. 7. Дизайн-хаки для ванної кімнати. Як правило, нещодавно відремонтована ванна кімната швидко заростає тюбиками, баночками та іншими дрібницями, а хромована поличка втрачає колишній блиск і навіть починає корозирувати. Ми вважаємо, що ванна повинна бути і красивою, і зручною в щоденній експлуатації, і тому діємо. Робимо невеликі ніші в стіні під флакончики і невеликий уступ в екрані, ванні біля підлоги, мити голову, нахилившись вперед, стає набагато комфортніше. Ще один важливий момент – продумана до дрібниць фурнітура санвузла, поглиблений в стіну тримач туалетного паперу не кидається в очі, але залишається в зоні доступу.